Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо булочки для гамбургерів. До теплого молока додаю цукор, додаю сіль та дріжджі. Все перемішую та залишаю при кімнатній температурі хвилин на п'ять. Чекаю, щоб дріжджі активувались. Через п'ять хвилин виглядає маса у нас ось так. Тепер додаю сюди яйце. Трішки перемішати та можна просіювати борошно. Також потрібно додати рослинну олію, але її я завжди додаю в кінці. Борошна по рецепту потрібно приблизно вісімсот грамів, але контролюйте його кількість, виходячи з консистенції тіста, тому що дуже погано, якщо перебавити борошна в тісто, воно вийде тугим, а булочки не такими м'якенькими і не такими пухкенькими, як могли би бути. Тому краще не додати борошна і потім після розстойки тіста підмішати ще, якщо це буде потрібно. Тому краще зараз не забивати тісто борошном, а потім, коли тісто вже постоїть, підійде, і якщо потрібно буде, то додати ще борошна. Коли тісто стає вже надто густим, можна продовжити замішувати його руками. І поступово додаю рослинну олію. Тісто має, зрештою, вийти гладеньким, однорідним, але не надто тугим. Тісто виходить у нас ось таке. Воно зовсім трішки прилипає до столу та до рук, але нічого страшного, ставимо його на розстойку. Якщо потрібно буде, то краще потім ще борошна додамо, коли будемо формувати булочки. Зверху потрібно змастити рослинною олією. Накриваю рушником та в тепло на годинку. Тісто підійшло, подивіться, яке м'якеньке. Можна, навіть підійшло більше, ніж потрібно. Можна знімати харчову плівку та будемо формувати наші булочки. Можна трішки тісто обім'яти, щоб було простіше формувати булочки. Далі я просто формую ковбаску, розрізаю її на шматочки і буду формувати невеличкі кругленькі колобочки. Я люблю, щоб булочки були невеличкого розміру. Ну, а там, знаєте, робіть так, як вам подобається. Я в першу чергу готую ці булочки для того, щоб робити дітям бургери на перекус до школи, ну і так кудись.
Тому великі робити мені абсолютно не потрібно. Мені потрібно, щоб це було в першу чергу зручно для дітей, щоб це було смачно, щоб зручно їм було їх їсти і зручно було вкладати в ланчбокс. А якщо будуть здоровенні булки, то вони навіть не будуть встигати з'їсти їх за перерву. Кожний шматочок тіста просто підкатую в колобочок ось таким чином. Виходить ось такий шар тіста, викладаю зразу на пергамент. Як бачите, тісто було трішки липким, коли ми його замісили, але зараз ось я не додаю ні борошна, ні рослинної олії, і воно прекрасно себе поводить. Абсолютно не липке і дуже зручно з ним працювати. Булочки залишаю при кімнатній температурі хвилин на тридцять, зверху закрити потрібно рушничком. Потім будемо випікати. Перед випічкою змащую булочки збовтаним яйцем. Духовка в мене зараз вже стоїть на розігріві на сто вісімдесят градусів. Також посипаю булочки кунжутом. Я використовую чорний, тому що в мене білий закінчився. Можна посипати білим кунжутом, якщо нема ніякого, можна використовувати мак, а можна взагалі без жодної посипки їх випікати. Ну, мені здається, що з маком або з чорним кунжутом булочки виглядають більш ефектно, ніж з білим кунжутом. На смак чорний та білий кунжут майже не відрізняються. Ну, у всякому разі, я різниці не помітила. Ось такі в нас виходять булочки, щойно з духовки, ще дуже-дуже гарячі, подивіться, які м'якесенькі, дуже класні. І нехай вони охолонуть, а потім зробимо декілька бургерів. Хоча, ви знаєте, навіть якщо готувати їх просто так, ну, не для бургерів, а як доповнення до перших страв чи до чаю, кави, то також буде дуже смачно. Я, наприклад, полюбляю просто розрізати навпіл і змастити вершковим маслом або яким-небудь сиром і з чашечкою кави. М-м, це дуже-дуже смачно.